Світ наповнений сенсорною інформацією. Симфонія світла, звуку, запаху, смаку та дотику постійно нас атакує. Щодня ми стикаємося з безліччю стимулів, які формують наш досвід та сприйняття. Однак наші людські почуття – обмежені інструменти, здатні сприймати лише вузьку смугу цього величезного спектра. Ми бачимо лише невелику частину світла і чуємо лише певні частоти звуку. Ми сліпі до ультрафіолетового випромінювання, глухі до інфразвуку і не підозрюємо про безліч інших сигналів, що лежать за межами нашого сприйняття. Ці невидимі і нечутні сигнали можуть нести важливу інформацію. Це обмежене сенсорне вікно формує наше розуміння Всесвіту. Ми бачимо зірки та галактики, але не можемо відчути їхню справжню природу. Ми сприймаємо реальність через фільтр своїх почуттів, не підозрюючи про приховані виміри, що знаходяться просто за межами нашого розуміння. Ці виміри можуть містити ключі до розгадки багатьох таємниць. А що, якби ми могли подолати ці обмеження? Що, якби ми могли розширити наші сенсорні можливості? Що, якби ми могли розширити межі нашого сенсорного сприйняття і відкрити багатшу, повнішу картину навколишнього світу? Уявіть собі світ, де ми можемо бачити невидиме і чути нечутне. Ігор Віленський, вчений-візіонер, досліджує межі людського сприйняття та можливості технологій для їх подолання. Він вводить поняття «екральний аналіз» – метод, який використовує технології для захоплення аналізу та інтерпретації емоцій та інших психологічних станів людини. Віленський стверджує, що наші почуття діють як екрани, відфільтровуючи величезні обсяги даних. Ми бачимо лише частину електромагнітного спектра, чуємо лише обмежений діапазон частот і так далі. Екральний аналіз, припускає він, може обійти ці обмеження, виявляючи приховані закономірності та інформацію, які наші органи чуття не здатні зафіксувати. Штучний інтелект, або ШІ, стає потужним інструментом для екрального аналізу та сенсорної аугментації. Алгоритми ШІ здатні обробляти величезні обсяги даних і виявляти малопомітні закономірності, ідеально підходять для того, щоб розкривати невидиме та розширювати можливості наших органів чуття. Від виявлення найдрібніших змін на медичних зображеннях до ідентифікації слабких сигналів із далеких галактик, ШІ руйнує бар'єри людського сприйняття. Він дозволяє нам бачити невидиме, чути нечутне і, зрештою, розуміти Всесвіт так, як ми ніколи не могли собі уявити.
Застосування ШІ для розширення нашого сенсорного сприйняття є обширним і різноманітним. У медицині алгоритми ШІ аналізують медичні зображення з надлюдською точністю, виявляючи ранні ознаки захворювань, які могли б залишитися непоміченими для лікаря-людини. В астрономії ШІ переглядає величезні масиви астрономічних даних, ідентифікуючи слабкі сигнали далеких галактик і допомагаючи нам зрозуміти еволюцію Всесвіту. Від мікроскопічного до космічного ШІ відкриває перед нами прихований світ, який раніше був недоступний нашому сприйняттю. Сенсорна адаптація та компенсація за допомогою ШІ – це нова ера сприйняття, яка змінює наше розуміння світу. Наші органи чуття не є статичними, вони постійно адаптуються до навколишнього середовища, стаючи більш або менш чутливими до різних подразників з часом. Це дозволяє нам краще справлятися зі змінними умовами. І хоча ця адаптація необхідна для виживання, вона також може обмежувати наше сприйняття, роблячи нас менш чутливими до певних стимулів. Однак ШІ пропонує потенціал для компенсації цих обмежень, розширюючи наші можливості та покращуючи якість життя. Уявіть собі світ, де окуляри зі штучним інтелектом могли б автоматично регулювати свою прозорість залежно від рівня освітленості навколишнього середовища, забезпечуючи оптимальний зір за будь-яких умов, будь то яскравий сонячний день чи темна ніч. Або слухові апарати, які могли б фільтрувати фоновий шум, одночасно підсилюючи потрібні звуки, дозволяючи користувачам чітко чути навіть у найгаласливіших умовах на жвавій вулиці або в шумному ресторані. Синестезія та ШІ – відтворення взаємодії почуттів. Синестезія – захопливий неврологічний феномен, дає можливість зазирнути у взаємопов'язану природу наших почуттів. Синестети відчувають змішання почуттів, коли звуки можуть викликати кольори, а числа – набувати різних характерів. Дослідники в галузі ШІ зараз вивчають можливість відтворення синестезії за допомогою алгоритмів, які перетворюють інформацію з однієї сенсорної модальності в іншу. Це дослідження може призвести до появи нових форм сенсорного заміщення, потенційно відновлюючи втрачені відчуття, або навіть створюючи зовсім нові сенсорні переживання.
ШІ в медицині – вдосконалення діагностики та лікування за допомогою сенсорної аугментації. Медицина перебуває на передовій використання ШІ для сенсорної аугментації. Діагностичні інструменти на базі ШІ допомагають лікарям виявляти захворювання на більш ранніх стадіях, покращуючи результати лікування та рятуючи життя. Окрім діагностики, ШІ також використовується для розробки допоміжних пристроїв для людей з обмеженими можливостями. Від протезів кінцівок, які можуть відчувати дотики, до нейрокомп'ютерних інтерфейсів, які можуть відновити втрачений зір, ШІ змінює життя людей з порушеннями сенсорного сприйняття. Художнє самовираження ШІ як інструмент для сенсорних досліджень і інновацій. Художники використовують ШІ як інструмент для сенсорних досліджень і творчого самовираження. Алгоритми ШІ використовуються для створення нових форм мистецтва, музики та літератури, розширюючи межі людської творчості та кидаючи виклик нашому розумінню естетики. Аналізуючи обширні набори даних про художні стилі та техніки, ШІ може генерувати унікальні твори, які поєднують знайомі елементи несподіваним чином, відкриваючи нові шляхи для художніх досліджень і розширюючи можливості сенсорного сприйняття. Повсякденне життя з ШІ, безшовна інтеграція та посилення відчуттів. Ми живемо в епоху, коли технології стають невід'ємною частиною нашого побуту. Інтеграція ШІ в наше повсякденне життя стрімко розширюється. Пристрої та додатки на базі ШІ стають дедалі більш поширеними. Вони допомагають нам у роботі, навчанні та навіть у відпочинку. Від інтелектуальних помічників, що реагують на наші голосові команди, до розумних пристроїв, які розуміють наші потреби, до алгоритмів рекомендацій, які персоналізують наше взаємодію з мережею, ШІ органічно вписується в наше життя. Ці технології роблять наш досвід більш зручним і приємним. Ця інтеграція покликана поліпшити наш сенсорний досвід безліччю способів. Ми можемо насолоджуватися комфортом і зручністю, які раніше здавалося неможливими. Уявіть собі світ, де ШІ може регулювати освітлення та температуру в наших домах відповідно до наших уподобань, створюючи ідеальні умови для відпочинку та роботи, створювати персоналізовані звукові ландшафти, що підвищують настрій, і навіть підбирати музику відповідно до нашого поточного стану, або навіть генерувати індивідуальні аромати, які викликають певні спогади чи емоції. Це майбутнє, яке вже стає реальністю.
Симбіотичне майбутнє – людина і ШІ, партнерство у сприйнятті. В міру розвитку ШІ ми вступаємо в еру безпрецедентного симбіотичного партнерства між людиною і машиною. ШІ не замінює наші органи чуття, він розширює їх, розширює горизонти нашого сприйняття та відкриває більш багатий, більш детальний розуміння навколишнього світу. Це партнерство несе в собі величезний потенціал для майбутнього. Воно обіцяє революцію в таких різних сферах, як охорона здоров'я, освіта, розваги та наукові відкриття, що в кінцевому підсумку призведе до майбутнього, де обмеження людського сприйняття більше не будуть перешкодою для пізнання та розуміння.